Перспективи має найбільше, тому що у нас є ряд родовищ, на яких ми маємо ліцензії на розробку тих родовищ, і ми не виконуємо сьогодні бурові роботи по тій причині, що ви знаєте, що питання земельного відведення є дуже складні і тривалі в часі. У нас є багато свердловин, які велика глибина, знаходиться нафта на великій глибині, і відповідно вартість виконання робіт надзвичайно велика, тобто окупність цих свердловин надзвичайно велика, тобто там 20 і більше років. А сьогодні все поставлено на бізнесові такі рельси, і сьогодні всі рахують гроші. І от якщо, допустимо, говорити про перспективу, ви знаєте, у нас є Верхньомисловецьке родовище, яке інтенсивно розбурюється тут в районі Східниці, і де сьогодні видобувається досить. Я не хочу оперувати цифрами, тому що, кажу, було б краще, якби НГВУ були люди. Яке є перспективне, ведеться буріння свердловин на цьому родовищі і НГВУ, сьогодні працює дійсно менш-більш стабільно. Але я хотів сказати трошки інше. Я би не хотів углублятися в внутрішні проблеми НГВУ. Просто так сталося, що на сьогоднішній день потужні багато заводів, підприємств по всій Україні зупинилися, в тому числі в місті Бориславі. А місто Борислав, пам'ятаєте всі, що то було промислове місто, яке мало дуже багато заводів. На території міста Борислава було 33 великі підприємства. І нафтовики всі разом, НГВУ, УБР, БЦБ, ну всі нафтовики всі разом сплачували до місцевого бюджету міста Борислава в ті часи найкраще, коли працювало все, 12% всього надходження. На сьогоднішній день одне нафтовики, ви знаєте, що управління бурових робіт в місті Бориславі немає як такого. Є Бориславнафтогаз НГВУ, яке веде свої роботи у Львівській області, одне такого профілю. Воно працює в 6 районах Львівської області, то є Дрогобицький, Стрийський, Сколівський, Старосамбірський, Самбірський і Яворівський райони. І в НГВУ працює майже 1500 чоловік. То є дуже великий колектив. І якщо взяти місто Борислав, місто Борислав дуже сильно залежне від даного підприємства, тому що, по-перше, то є робочі місця, де люди, то є досить висока заробітна плата, я не знаю, як зараз, Володимир також може знати, але донедавна Борислав мав один з найвищих рівнів середніх рівнів заробітної плати в області за рахунок якраз нафтовиків, які мають досить високу заробітну плату.